Як нечуючій людині викликати швидку? Як відвідати лікаря, який не володіє жестовою мовою? Як звернутися до консультанта в магазині? Як змінити систему, в якій не помічають потреб людей з порушенням слуху? Про це ми поговорили з Олегом Чебаненком, головою громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність». Він розповів про цікаві ініціативи, які можуть зробити життя нечуючих людей більш комфортним, та пояснив, чому важливо виявляти проблеми та комунікувати про це з державою. Чого ми можемо не знати про людей з частковою або повною втратою слуху? Бар'єри, які ускладнюють життя. Основна проблема, з якою стикаються люди з порушенням слуху різного ступеню, це така умовна невидимість їхньої інвалідності. Коли людина користується кріслом колісним, це помічають, якщо в людини протез кінцівки, він теж буває видимим. Якщо людина має порушення зору, то вона користується окулярами чи білою тростиною. Якщо людина має порушення слуху і вона користується кохлеарним імплантом, то це можна помітити. Але коли людина послуговується жестовою мовою, це непомітно до того моменту, поки з нею не починається комунікація. Як людина з порушенням слуху відвідує магазин чи лікарню? Вона приходить у супроводі родичів чи знайомих, які можуть озвучити її потреби. Або людині зазвичай пропонують писати на папері, але це незаконно та неетично. Коли людина з порушенням слуху формулює свою думку письмово, її важко зрозуміти, особливо коли вона намагається передати складні речення. Справа в тому, що жестова мова будується по-іншому. У неї є своя семантика, інший порядок слів. Вона більш образотворча, ніхто не відтворює кожне слово по літерах. Тому виникає проблема з комунікацією. Ще є проблема, яка існує на державному рівні. Вона, на мою думку, полягає в недостатній кваліфікації посадовців, які займаються людьми з інвалідністю та інклюзивністю. Не всі з них розуміють бар'єри, з якими стикаються люди із частковою або повною втратою слуху. Наприклад, субтитри на відео. Це не вирішення проблеми, тому що люди, які мають порушення слуху з народження, зазвичай погано читають або взагалі не читають.
Вони можуть розуміти прості слова, але коли мова йде про складний текст або використання професійної термінології, то на цьому моменті сприйняття суттєво ускладнюється і стає взагалі неможливим. Тому субтитри – це, звичайно, також спосіб передачі інформації, але він є не альтернативним, а додатковим. Його можна використовувати поряд із перекладачем жестової мови, основним засобом подолання комунікативного бар'єру для жестомовних людей. Ще одна проблема. Про потреби людей з порушенням слуху часто забувають на рівні прийняття нормативних актів. Наприклад, Мінекономіки провели презентацію програми на тему усунення бар'єрів на робочому місці для людей з інвалідністю. У ній багато хорошого, але вони взагалі забули про людей з порушенням слуху. Ми вказали на цей недолік, і треба відзначити, вони одразу відреагували і взяли в роботу рекомендації щодо внесення змін. Це насправді один з небагатьох гарних прикладів реагування з боку державної установи. Це не єдиний приклад, коли забувають саме про людей з порушенням слуху, бо не звикли бачити їх поряд. А чому не звикли? Тому що в нас є довга совкова історія про сегрегацію, коли людей з інвалідністю намагалися ховати, і складалося враження, що в суспільстві їх просто не було. Ще одна велика проблема з державою, я називаю її ринковий підхід посадовців до інклюзивних заходів, які ми пропонуємо. Про що йде мова? Наприклад, якби ваша організація «Доступно UA» прийшла кудись із запитом про встановлення нормативного пандуса, а вам відповідали «Чекайте, давайте ми порахуємо, скільки людей на кріслі колісному проїдуть через цей пандус, і скільки це буде коштувати, скільки нам витратити на одну людину». Цей ринковий підхід доволі важко переборювати. Громадські організації – не маркетингові агенції, які приходять до держави, щоб забезпечувати лідогенерацію. До того ж, заходи з подолання комунікативних бар'єрів для людей з порушенням слуху не є такими, які можна раз встановити, як, наприклад, нормативний пандус. З адаптацією на жестову мову є дві сторони. З одного боку, це простіше, тому що не треба нічого масштабно переробляти. З іншого, це складніший процес, тому що він вимагає тривалого й постійного пристосування.